З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати. Але серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Гончар – дуже давня і шанована професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко та обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички та камінці, просіювали її, намочували водою та ліпили виріб. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливих долонь лискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною. Вже вироблений виріб поливали водою, а потім при високій температурі опалювали його в печі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким. Той виріб, який обпалили в печі, називають керамікою. Тож які предмети побуту виготовляли майстри-гончарі? Так, це різноманітні глиняні іграшки, вази, свічники, різноманітний посуд. Отже, гончарство – це виготовлення посуду та інших виробів із глини, а виготовляє всі ці вироби майстер-гончар.